Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я думаю, кожен з нас бажає бути краще. Кожен з нас прагне змінити себе. Всі ми це бажаємо. Всі ми любимо дивитися мотиваційні якісь відео, читати якісь мотиваційні книги, поговорити з людиною, яка надихає. Але, як казав Гліб Глібов наш байкара, віз і досі там. Чому ми не міняємося? Чому святі ставали святими? Приклад Матері Терези. Коли вона радикально змінила своє життя, пішла з комфортного життя радикально жити з бідними, з бездомними, найбільш потребуючими. Вона не боялася цієї, як ми казали в сучасній мові, екстрему. Не боялася цієї категоричності, різкості. Тому життя дуже просте. Або ми крок за кроком йдемо до якоїсь мети, екстремально, радикально, або не йдемо. Бо ми немовби хочемо, ми не проти, ми за. Але коли подивитись на наші кроки, ми не маємо цього екстремалізму, не маємо цього радикалізму, не маємо цієї категоричності. Одного з сучасних подвижників питали, чому тепер нема святих? Він каже, бо ніхто не хоче. Як ти дійсно чогось хочеш, то досягаєш. В будь-якій ділянці. От погляньмо на своє життя. Якщо ми щось досягли, то лише тому, що це хотіли. Ми зі сторінок газет, соціальних мереж бачимо осіб, які щось би, здавалося, досягнули. Але не бачимо, що вони до цього наполегливо крокували. Скрипаль, який віртуоз грає, він мусить на день 5, 7, а то й 8 годин грати на скрипці, щоб досягнути цієї віртуозності. І тому або ми є радикальні, екстремальні в виконанні того, до чого ми хочемо дійти, і крок за кроком до цього йдемо, або перестаньмо нарікати, мати претензії до кого чи до щось. Будь-хто, що щось досягнув, ішов до цього наполегливо і крок за кроком досягав цього.